Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Це я заздалегідь готуюсь, бо воно от-от крякне, а у нас вже і некролог готовий. Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні в Росії було супер багато прильотів, про них обов'язково буде трохи згодом. Дочекайтесь, там наші кореспонденти на місцях влаштували просто тарантіновські діалоги, а поки що для тих, хто, можливо, 2 дні спав або ще щось там робив, чоловік пропагандистки Маргарити Симоньян, теж пропагандист Тигран Кеосаян, знаходиться 3 дні в комі, тобто сере під себе. Він пережив клінічну смерть і кажуть, що його травонули під час різдвяної вечері. За інформацією видання «Ель Піздабол», підсипали отруту в святкову кутю, доставлену від невідомого адресата новою поштою. Маргарита Симоньян написала в телеграмі, що плакати на камеру вона не буде, бо не вміє, вчергове підтвердивши, що і сама постійно працює кореспондентом вже згаданого видання. Але на могилі Маргарити ми ще натанцюємось, тому давайте максимум витиснемо зі стану її чоловіка.
Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Тепер і Маргарита Симоньян, коли їде в лікарню, не знає, що її чекає, чи то переговори з чоловіком, чи то його поминки. Проте не треба було пиздюнькати занадто рано, бо що таке рано? От хтось, може, скаже, що рано – це коли ти прокинувся зранку і все-все-все встигнув протягом дня. Інший скаже, що рано – це коли хтось ще не помер, а ми вже тішимось. А я скажу, що рано – це коли ти тішишся окупації чужої столиці, а потім виявляється, що часу на покаяння немає. Чому? Бо опинився в комі занадто рано.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Та ти навпаки тільки додаєш нам позитивного настрою. Маргарита Симоньян давно казала, що краще б її чоловік штурмуючи безіменну посадку під умовним Покровськом, бо це, типу, героїчно. Але ні, він не послухав свою дружину і вирішив відкинутись в московській лікарні.
Потому что смерть неизбежна, смерть ждет нас всех. И совершенно не факт, что лучше умереть Немощным человеком от какой-нибудь тяжелой, длинной, ужасной болезни, чем вот так, и еще и за какое-то правильное и важное дело.
Що ми знаємо точно, що тепер Маргариті Симоньян потрібно дуже багато водички, аби після клінічної смерті і коми щодня поливати цей баклажанчик. Я думаю, що зараз ідеальна мить, щоб поставити вподобайку цьому відео і підписатися на цей канал, бо ну не кожний тиждень пропагандистів паралізуючи, вони опиняються в комі. Звичайно, ми робитимемо випуск окремо про кожного покидька, коли вони крякатимуть. Але перші, ну погодьтесь, <laughs> що він не забувається. Тому лайк і підписка, і можна чорний-чорний коментар. А поки ви пишете, насолодіться ранковими діалогами в Ленінградській, прости господи, області.
Мне просто вот интересно, ну вот типа... Ох, нихуя себе, бля.
У, блядь, вот это было жестко.
Бля, это пиздец. Ох, слышь, справа, вон там.
Чё?
Что-то уже, по-моему, дохуя, блядь, пошло.
А, да, справа что-то загорелось еще. Бля, зажигалку проебал. Может пойти попросить про это подкурить?
<laughs> Что там, блядь? Ох, бля.
О, ебать. Бля, ну сильно въебать, по идее, не должно ничего такого, чтоб снесло нас.
Да нет, там ничего не будет.
Это тебе не ядерная бомба. Хотя хуй знает, что там есть. А что это вообще такое?
Да нет.
Это нефтеперерабатывающий какой-то или что?
Сейчас глянем.
Смотри по карте.
Ну, блядь, с тем, что там очень охуительно горит, походу, ох, бля. Походу, да. Да, в натуре, я ж там на стол наматывался, блядь, буквально.
Ну тогда... Это мстя этому заводу, ты намотался на столб, и он сгорел.
Це завод по виробництву ацетона в Гатчині. Я вже погуглив замість цих чуваків. І паралельно я запитав у штучного інтелекту, де у військовій сфері використовується ацетон, бо я справді не знаю. І список реально довгий від того, що це компонент для виробництва авіаційного палива, до того, що ацетон – це одна зі складових виробництва деяких композитних матеріалів. І це реально схоже на правду, бо водночас в Ростовській області палав завод «Пластфактор», який займається виробництвом полімерних матеріалів, які так само можна використовувати для виробництва дронів. В Центрі протидії дезінформації підтвердили, що ці підприємства путінська армія використовувала для власних військових потреб. Навіть пропагандисти в сьогоднішньому ранковому ефірі оцінили продуктивність українських дронів.
Единственное, в чем они, конечно, противника недооценивать нельзя. Вот они Сегодня сильны в дронах и в создании именно разведывательного контура, используя натовскую группировку спутниковую и используя вот эти вот технологии натовские, потому что Украина — это фактически сегодня лаборатория по созданию новых средств вооружения для стран Запада. Там все сейчас тестируют.
Виходячи з його коментаря, якщо Україна – це лабораторія, то росіяни і їхні промислові об'єкти – це що, лабораторні щури, бо ми ж на них ставимо ці досліди. Ну і треба окремо зазначити, що для ударів по Ростовській і Ленінградській області використовували не якісь там натівські дрони і так далі, ні, виключно дрони українського виробництва. На півдні Росії Збройні сили України перевантажили ППО дронами і влупили в цей завод, який ви тільки що бачили, саме українською ракетою «Нептун». А поки що давайте буквально на хвилинку зробимо паузу і подивимось на наші з вами головні підсумки минулого року.
Юрчик, привіт. Потрібна твоя допомога.
Привіт тобі та всій твоїй аудиторії.
Величезна подяка глядачам і підписникам Насті Міщенко та Юрію Петрушевського.
Ви нам дуже скоро закрили наш збір, який оголошувався зовсім нещодавно. Дуже за це вдячні, чесно кажучи, відповідальність дуже велика.
Бажаю здоров'я, шановна спільнота Юрія Петрушевського. Дуже вам дякуємо за допомогу в ремонті нашого Фердінанда.
Аеророзвідка добровольчого підрозділу «Фрайкор». Дякую спільноті пану Петрушевському.
Дякуємо Юрію Петрушевському і його підписникам.
Рубак 38-ї окремої бригади морської піхоти хоче подякувати Юрію Петрушевському.
Добровольчий підрозділ «Фрайкор». Дякую пану Петрушевському та спільноті його підписників.
Петрушевський, нам потрібні батареї до дронів.
Аеророзвідка добровольчого підрозділу «Фрайкор» дякую спільноті Юрія Петрушевського за надані кошти.
Дякую тобі і твоїй аудиторії.
Дякую всім і кожному, хто невпинно підтримував наші збори весь минулий рік, але я дуже прошу вас не зупинятися, бо війна не зупиняється. До мене звернулися одразу три легендарних підрозділи – Вовки да Вінчі, Птахи Мадяра та Фрайкор, і вони просять зібрати на ремонт автівок. Ми об'єднали все це в один збір. Закиньте, будь ласка, хто скільки може грошей, у вас так багато наших глядачів, я постійно це повторюю, що аби кожен з вас скинув одну гривню на цей збір, то ми завтра вже б купили всі ці запчастини і машини вже б ремонтувалися, їхали на Курахівський напрямок, на Куп'янський напрямок, ну тобто скрізь, де зараз на передовій воюють наші хлопці. Якщо ви скинете по 10, 50, 100, 500 гривень, то ми взагалі цей збір закриємо за кілька годин. Я думаю, всі ці підрозділи представляти вам не треба. Ми неодноразово їм допомагали, тому давайте зробимо ще раз це. Лінк на банку я лишаю під відео. Можливо, комусь зручно Через номер картки, він так само є в описі, QR-код ви весь час бачите. Коротше, для вашої зручності все, що тільки завгодно. Дякую завчасно всім, хто не проігнорує цей заклик. А ми йдемо далі. На пропагандистських каналах пожежі, які сталися сьогодні вранці в Росії, не обговорюють. Там обговорюють інші пожежі. Це їхня тема в топі.
Многое досталось серьезно и губернатору штата. Вообще Калифорния и губернатор — это такой оплот, значит, леволиберальных всяких идей, в том числе и ЛГБТ. И на самом деле именно пожарные стали одним из вот этих предметов, таких экспериментов, что ли, леволиберальных. Там был назначен, значит, главой этого департамента гей, и вообще туда брались люди
Ну, ви ж розумієте, да, що гей, він в свободний від роботи час, він ходить все і підпалює. Тому, а як це взагалі було можливо?
не по тем, кто по какие-то профессиональные качества, да, там проявлял, а должны были инклюзивность, чтобы разнообразие, значит, обязательно нацменьшинства, обязательно представители разных направлений ЛГБТ, К+, как они его называют, и так далее. И пожарные вместо того, чтобы действительно заниматься своей работой, они больше по гей-парадам ездили и позировали фотографам в трусах.
Як вам рівень крінжа і маразму? Я дуже люблю, коли російські пропагандисти не паляться і в різних програмах, на різних каналах, різні люди, наче після помаху диригентської палички штовхають одні й ті самі меседжі, майже слово в слово. Темники, скажете ви, пропагандистські наративи спущені зверху, що по цьому порядку денному просто йшло коментування. Ні, ні, ви що, просто сходяться думки в людей, а?
Начался для Запада весьма грозными предзнаменованиями. Конечно, завершает демократическое правление великий пожар в Калифорнии. С одной стороны, стихийные бедствия, с другой стороны, мы уже об этом говорили, демократ-губернатор выполнил все пункты программы Демократической партии. Он сформировал пожарную команду не по принципу профессионализма, а по принципу толерантности к сексуальным меньшинствам. Он отказался завозить дополнительную техническую воду, чтобы не повредить малькам. Он отказался вырубать сухостой для того, чтобы не обидеть сов, которые гнездятся в дуплах сухих деревьев. Он передал значительную часть пожарного оборудования Украине. Ну, видим, результат впечатляющий.
Ну, ви зрозуміли, аби не геї, сови і Україна, то і пожеж би не було. Те, що з минулого року очікували всіх цих пожеж і так далі, і те, що їх не сталося, це радше випадковість, то вже ніхто не буде розбиратися. Це ще з минулого року Джо Роган в своїх подкастах розповідав, але ну навіщо в це взагалі заглиблюватись? Краще погрожувати Литві, як це сьогодні зробив Дмитро Пєсков, путінський глашатай. Він сказав, заява президента Литви про Калінінград показує територіальні домагання Вільнюса і виправдовує вжиті Росією заходи безпеки, ну тобто розміщення там ядерної зброї. Раніше президент Науседа назвав Калінінград історично литовським містом Караляучусом, але Росія вважає, що оцей от какунчик посеред Європи, який вони відгризли після Другої світової війни, це исконно русские землі. Батьківщина Іммануїла Канта, як сьогодні влучно написав <laughs> Денис Казанський. Відеоматеріал зараз буде звідти, з Балтійської російської Європи.
Участковый Владимир Тимоников – частый гость в этом доме. Хозяева злоупотребляют спиртным, и полицейскому приходится проводить с ними профилактические беседы. Но сегодня не тот случай.
Видишь, на меня смотришь.
Кто тебя избил?
Женька. Слава, Женя Кравчук.
Когда?
Вчера это было.
Заявление будете писать?
Да.
Все.
На лице Олега Шарикова следы от вчерашней драки.
Олег Шариков!
К мужчине ворвались в дом трое односельчан, били долго и сильно. Поводом для нападения стало то, что мужчина скупил в местном магазине стратегические запасы спиртного. Водка здесь основная валюта. У кого ее больше, у того власть и женщины.
Як, в принципі, у всій Європі, а що? А що? Чого ні? Ну, <laughs> куди не приїду, я був в багатьох європейських столицях, то там от ніяких євро ні, тільки бухлом розраховуєшся.
Кто такая она?
Да.
Нет. Откуда эта женщина?
С ним.
Что она здесь делает? Как фамилия? Где паспорт?
Я не знаю.
Вы с двумя женщинами живете? Да. Еще вчера первый парень на деревне, сегодня Олег Шариков страдает не столько от похмелья, сколько от сильной боли. Мало того, что завистники его избили, так они еще и захватили ресурсы.
Весь холодильник очистили. Весь холодильник. Вот. Нихуя нету. Вот Да все.
что у вас было?
Опросив пострадавшего, Владимир Тимоников понимает, кто же совершил набег. Полицейские идут в дом, где скрываются грабители. Дверь сыщикам открывает 23-летняя Марина.
Кто дома?
Я дома.
Заходим. Где?
Какой Евгений?
Кравчук.
Нету его здесь.
Давай посмотрим.
Принцип «доверяй, но проверяй» действует безошибочно. Участковый находит в доме всех участников налета на квартиру Олега Шарикова.
О, а, ну это вот все, наверное, оттуда, с той квартиры. Поступило заявление на вас, что вы избили человека, похитили продукты.
Кого?
Какие продукты?
Кто?
У Шарикова.
У Шарикова?
Да.
Давай я сейчас ему пойду и
Полицейские забирают всю компанию в отдел. Там с ними будет разбираться следователь. По дороге Марина рассказывает Владимиру Тимонникову подробности нападения.
Ну, я пришла, чуть-чуть по Шарику дала.
Николай Скиба, Вести, дежурная часть.
Ну і давайте так, щоб остаточно вас добити, показую вам колядників, які стукають в кожні калінінградські, та що там, у кожні російські двері.
Давайте сундучки, подавайте пятачки, хоть рубль, хоть пятак, не уйдем из дома так. Дайте нам конфетку, а можно и монетку, не жалейте ничего, накануне Рождества.
Не знаю, чи сподобався вам сьогоднішній випуск. Ви пишіть про це в коментарях і голосуйте як в Древньому Римі, або пальцем вгору, або пальцем вниз. Я ж дуже дякую всім і вчергове вас прошу задонатити нам на збір, точніше не нам, а вовкам, птахам і фрайкору. І натисніть вже на той клятий дзвіночок біля кнопки підписатися, аби не пропустити новий випуск. Можливо, Кеосаян крякне з хвилини на хвилину, і ми вийдемо в прямий ефір пісюнькати йому на могилку. Дякую всім, па-па!